Всім привіт! Ми на ринку Шувар, будемо глядати ціни на овочі. А по скільки буде горошок?
300.
По 300 гривень. Якщо хтось хотів горошок, у мене дуже багато запитувались. По 300 гривень під 12 навісом. Яке у вас місце? 44. По скільки такі грибочки будуть? Ось такі 55, а ось такі 65. Це все можна придбати. Добрий гриб, другий термінал. По скільки цибуля? По 20. По скільки буде молода картопля?
Пані ваші, 25.
По 25. А молодий чесник по скільки? 150. 150. По скільки буде спаржа? 250 за кілограм. А по скільки горох? По 200 гривень за кілограм. Добрий день. По скільки буде кріп?
3,50, 60.
50, 60. Є ще шпинат.
Шпинат молоденький, гарний, 70 гривень.
70 гривень, а петрушка?
80, 100.
80, 100, є різна ціна. Шпинат ми запитувалися. А молоденька цибулька?
Цибулька 10 гривень в'язка.
По 10 гривень в'язочка.
100 гривень кілограм.
А салат 100 гривень кілограм. Це відразу на початку п'ятого ряду, 15 місце. Ще є ось такі по 55 і по 30 навіть є по акції. А скільки буде такий огірок?
47.
По 47, капуста По 23, кабачок
23. 23.
23, а ось по помідорах
60 і 80 більше парадичок.
60 і 80, а жовтий 100 гривень.
Малиновий 80, жовтий 100.
А цвітна?
45 і пекінська 25.
45 і пекінська 25. І це все є 10-й ряд, 24 місце. Дивіться, що знайшла брокколі. По скільки буде?
100 гривень.
100 гривень. Цвітна?
50.
50. А ось така помідорка?
80.
80.
Роздрібу немає.
А огірочок?
40 гривень.
А огірочок ось такий?
48.
48. Кабачок такий зелений?
25.
По 25 гривень. А звичайний?
Теж 25.
Також 25. Картопля у вас молода є по скільки?
25 гривень.
По 25 гривень. І бурячок ваш також?
40 гривень.
40 гривень. Ми в дев'ятому ряді, шосте місце.
Може бути
Розкажіть нам ціни на роздріб, якщо до вас хтось хоче підійти і на роздріб купити. Огірочок.
40 гривень.
Огірочок буде по 40 гривень, капуста.
Такі 50.
А ось такі 50. Капуста
Капуста 30.
по 30 гривень, кабачок
Кабачок по
на роздріб.
20 гривень капуста.
Капуста 20 гривень на роздріб. На роздріб ціна.
25.
По 25. Вирішили. Капуста по 25 на роздріб, а кабачок по 30 на роздріб, а редиска
30 на 50.
50. Тут можна і на гурт купляти, і на роздріб. 24 місце, 9 ряд.
По скільки буде морква? По 55, а цибулька синя? По 70, а брокколі? По 70. Це є сьомий аряд. А скільки цибуля ціна? 23, а картопля? Також 23. По чому буде морква? По 30. Добрий день, по скільки капусточка? По 22 гривні. А по скільки така цвітна?
Ящиком?
Ящиком ще. Та, жовта.
Так як та, 45 гривень.
По 45 гривень, ось ця по 45. А синя капуста?
50.
По 50.
А то 20.
А ось така 20 савойська.
Савойська.
Так, добре. Скільки такий помідорчик?
Який?
Ось чорний.
100.
100. А по скільки буряк буде? По 35. І те. По скільки помідор?
77.
По 77.
А не стандарт?
А по скільки огірок?
25, 35, 28, 22.
25, 35, 28, 22 є різний. А по скільки рожевий помідор?
Від калібру питайте, не знаю.
90, 80, 75.
90, 80 і 75 є різні помідорчики. Угу, так. Тут ціни на роздріб. Капуста буде по 25, картопля по 30, цибуля по 30, кабачки по 20. По скільки буде кабачок? По 23, а бурячок? А буряк? По 35, а картопля молода? По 23. Це все дев'ятий ряд, початок. Добрий день. А по чому чесничок буде?
Чесник 130 на гурт.
Чесник 130 на гурт. А перець?
Перець 190.
190 на гурт.
Огірок довгий 30.
А огірок довгий 30. Це все є дев'ятий ряд, третє місце. По скільки капуста? По 20. Скільки така картопля?
23.
По 23 гривні, а менше? 20. Це все в кінці 9, 10-го ряду.
Синя 55.
Цибуля є ще ось така по 30, а синя 55. Скільки картопля?
22 гривні.
По 22 гривні, а морква?
Морква 40.
40 гривень, а бурячок?
Такі 20.
20 гривень. Це ми в 11 ряді. По чому буде картопля? По 25, а кабачок?
23.
По 23. Дякую.